Підприємець Олег Півень з дві тисячі чотирнадцятого року за спожиту електроенергію сплачує не по факту використання, а на місяць вперед. Такими змінами незадоволений, але, говорить, вибору немає.
Це було, звичайно, зроблено як, як монополіста, що ми не могли не оскаржити нічого. Тобто там чи ти підписуєш, чи ставлять до відома, на початку січня то тебе відключать від електроенергії.
У Рівнеобленерго зазначають, не з їх бажання виникли такі зміни.
Ця електроенергія, яка в нас виробляється в державі, вона є державною власністю. І обленерго, воно е, само самостійно електроенергії не виробляє, а купує її в держави. І умови договору на купівлю електричної енергії в державі, вони так само передбачають розрахунок за куповану електроенергію шляхом попередньої оплати.
Однак, сплачуючи вже майже півроку щомісяця наперед, Олег Півень отримав ще один сюрприз.
Останній місяць, в травні, сімнадцятого числа, я отримав е, е, два рахунки. Перший рахунок на передоплату за червень місяць, який маю сплатити до кінця травня. А другий рахунок, що я маю сплатити до чотирнадцятого червня вже за липень місяць. Тобто виходить, що вже на місяць вперед це вже мало в нашому обленерго.
Натомість у Рівнеобленерго розповідають, усі розрахунки споживача відбуваються відповідно до умов договору.
Стосовно попередньої оплати на два місяці вперед, ну, цей вислів є некоректним, тому що ми виставляємо згідно договірних умов рахунок за обсяг електричної енергії, заявлений на наступний розрахунковий період. І хочу зазначити, що Рівнеобленерго завжди працює в правовому полі та з дотриманням чинного законодавства України.
Зашкалили емоції у присутніх, коли згадали про підвищення тарифів. З першого червня в Україні зросла ціна на електрику від десяти до сорока відсотків.
Киргизстан вибухнув за житлово-комунальних послуг. Що ви робите? Що ви не уявляєте, що зараз біля кас робиться? Люди стонуть, люди матюкаються. Людина дев'ятсот тисяч гривень має пенсію, і їй зараз треба заплатити шістсот-сімсот за, за комунальні послуги.
Вирішити на місцях питання підняття тарифів неможливо, адже ціна зросла відповідно до постанови Нацкомісії з регулювання у галузі енергетики за урядової ініціативи. Чи не єдине, у чому учасники круглого столу прийшли до спільного розуміння, це внесення змін до чинного законодавства. Їх ще мають узгодити на подальших зустрічах і таки передати у столицю. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.